Доброго ранку, любі діти! Вітаю вас на нашому занятті. Тема нашого заняття сьогодні – порівняння різних множин, ширина, число і цифра два, пара. З вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. Кожний день до нас приходить в гості наша подружка Оленка. Давайте ж привітаємося з нею. Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дорослі й діти, звірята і квіти. І я рада зустрічі з вами щодня. Окрім Оленки, до нас в гості прийшла бабуся Оленки. І бабусенька запрошує нас до себе в гості. Шлях до неї лежить через доріжки, а доріжки не прості, а різнокольорові. Подивіться, будь ласка, на ці доріжки і подумайте, чим вони відрізняються. Правильно, по-перше, вони відрізняються кольором. А ще вони різної ширини. Повторіть, різної ширини. Так от, до бабусеньки можна потрапити лише по певним доріжкам. По найширшій доріжці. Давайте подумаємо, яка з цих доріжок найширша. Подивіться оченятками уважно. Одна з цих доріжок найширша. Давайте спочатку порахуємо, скільки доріжок. Один, два, три. Три доріжки для нас приготувала. Правильно, три доріжки. Вони різного кольору – червоного, синього та жовтого. Дівчатка будуть йти до бабусі по широкій доріжці, а хлопчики по вузькій. Подивіться оченятками і подумайте, яка з цих доріжок широка, а яка вузька. Діти, а як дізнатися, де широка смужка, а де вузька? Ми з вами вчили метод накладання. Так, давайте перевіримо. Необхідно порівняти наші смужки. Як ми їх будемо порівнювати? Давайте спочатку покладемо червону смужку, потім синеньку смужку, а потім жовтеньку смужку. Скажіть, чи правильно ми з вами порівняли? Мені здається, ми неправильно з вами порівняли. Давайте правильно порівняємо. Візьмемо найширшу смужку. У нас це жовтого кольору.
Для правильного порівняння наших смужечок треба на жовту смужечку покласти трішки меншу смужечку. У нас це блакитного кольору. На блакитну смужечку покласти червоного кольору. І відразу стає зрозумілим, що найширша смужка жовтого кольору, трішки вужча синього кольору і сама вузенька смужечка червоного кольору. Якщо ми уважно подивимося, то побачимо, що туди поміститься навіть дві червоних. Якого кольору доріжка для дівчаток, хто пам'ятає? Для дівчаток доріжка жовтого кольору, вона найширша. Повторіть, для дівчаток доріжка жовтого кольору, вона найширша. А якого ж кольору доріжка для хлопчиків? Для хлопчиків доріжка червоного кольору, вона найвужча. Для хлопчиків доріжка червоного кольору, вона найвужча. Все ви, дітки, правильно зробили і потрапили до бабусі на подвір'я. А що ми там бачимо? Давайте ж уважненько поглянемо і перерахуємо тваринок, яких ми там з вами побачили. А їх там немало, дуже багато різноманітних. Тож дивіться. Подивіться, це свійські тварини. Давайте порахуємо. Ми побачили тут корівку, котика. Так? Скільки корівок? Одна корівка. Правильно. Скільки котиків? Один котик. Правильно. Скільки коней? Один кінь. Скільки собачок? Одна собачка. А скільки поросят? Діти, будьте уважні, скільки поросят? Два поросятки, або, можна сказати, їх пара. Пара поросят. Скажіть мені, будь ласка, скільки тваринок ви побачили? Багато. Правильно, багато. Корівка, котик, кінь та собачка – одна тваринка, а поросят пара, дві. Правильно порахували. Бабуся нам пропонує пограти в гру «Знайди пару».
Подивіться, це корівка. Зараз нам треба буде з картки вибрати необхідну пару для нашої корівки. Подивіться, тут зображена корівка, собачка, песик та поросятко. Скажіть мені, хто буде парою для нашої корівки? Ну, звичайно, це корівка. Давайте ж перевіримо. Правильно, це корівка. Молодці. Наступне, що ми бачимо? Наша корівка знайшла собі пару. Їх двоє. Повторіть, двоє. Або ще можна сказати пара. Пара. Пара цукерок, пара корівок. Це у нас малесеньке поросятко. Нам теж необхідно знайти йому пару. Як ви думаєте, хто ж буде складати пару для нашого поросятки? Хто уважно слідкував, той знає, що пара для нашого поросятки – це теж мале порося. Правильно. Подивіться, два поросятки – це пара. Повторіть, два поросятки – це пара. Правильно, чудово. Ми вивчили таке чудове слово – пара. А зараз ми побачимо веселу, веселу конячку. І за аналогією з картки нам необхідно вибрати пару для нашої конячки. Хто буде пара для нашої конячки? Корівка, собачка чи коник? Правильно, це буде коник. Подивіться, зараз ми побачили, що їх уже пара, два штучки. Два коня – це пара. Повторіть, два коня – це пара. Таке чудове слово – пара. Ми правильно знайшли пари. Бабуся пропонує нам пограти в гру «Мама, тато і маля». Для вас ця гра буде дуже легка. Подивіться, з'являються отакі карточки, де буде намальована мама та маля, і нам необхідно підібрати. Це на першій карточці у нас коник та лоша, на другій два поросятки. Ну, звичайно, для коня ми виберемо карточку, де у нас є кінь та лоша. Так? Давайте, бачите, перевіримо. Ми правильно з вами підібрали. Ось така сім'я, тато кінь, мама кобила і дитина лоша. Ми з вами правильно підібрали сім'ю.
А тепер ми будемо підбирати родину для нашої корівки. Ну, я так розумію, що кобила та лоша нам не підходить. Нам підходить бик та теля. Давайте перевіримо. Справді, така родина утворилася. Тато бик, мама корова, дитина теля. Тато бик, мама корова, дитина теля. Наступна родина – це гарненька рожева свинка. Хто ж буде родиною для свинки? Кошенятко з матусею чи свиня з маленьким поросятком? Ну, звичайно, свиня з маленьким поросятком. Давайте перевіримо. Ми з вами правильно підібрали. І ось така гарна родина утворилася. Тато кабан, мама свиня, а дитина порося. Мама кабан, папа кабан, мама свиня, дитина порося. Які ви молодці! Дітки, а наша бабуся запрошує нас у хлів подивитися, що там у нас є. Діти, ану подивіться, що ми побачили в хліві. Ми в хліві побачили жердинки такі дві. А на цих жердинках хтось живе. На першій жердинці живе матуся кішечка з кошенятком, а на другій жердинці матуся курочка з маленькими курчатками. Зручно вони там живуть. Гарно. Але вам завдання. Скільки у курки курчат? Будьте уважні. У курки скільки курчат? У курки двоє курчат або пара курчат. Скільки у кішки кошенят? У кішки одне кошенятко. Діти, подумайте, кого більше? Звичайно, курчат більше. Їх ціла пара, двоє. Курчат ціла пара, двоє. Давайте порівняємо тварин, кого більше. Ми можемо це робити декілька способами. Подивіться, ми посуваємо кошенятко навпроти нашого малесенького курчатки і бачимо, що у нас на одне курча більше. Нам треба, діти, зробити порівну. Або прибрати одне курча, або зробити, навпаки, два малесеньких кошенятки. От тепер у нас порівну.
Що ми сьогодні з вами робили? Ми сьогодні з вами ходили в гості до бабусеньки в село. Дивилися, що там в неї є на подвір'ї і в хліві. Що вам найбільше запам'яталося на занятті? Мені особисто дуже запам'яталися всі-всі іграшки, ігри. А вам? Яка гра вам сподобалась найбільше? Мені сподобалась гра, де ми з вами знаходили пару. Що вам було складно, а що легко на занятті? Мені було все легко і дуже цікаво з вами працювати. Дякую вам за вашу увагу. Хто додивився до кінця, постав лайк та підпишись на мій канал.